Багатьох примусили прийняти російське громадянство. Ну, я б навіть сказав, що всіх, тому що 2 роки окупації там уже фактично неможливо відпетляти якось від заміни паспорта. Якщо брати населення тієї території Луганщини, що була в окупації з 2014 року, то там мобілізації підлягало майже все населення, особливо на початку 22-го року, коли наступ вівся майже по всьому фронту. Забирали, гребли, ну, всіх призовного віку чоловіків, багато загинуло. Якщо брати територію окуповану в 22-му році, ну, мені невідомо за випадки примусової мобілізації, ну, жаліли їх, скажімо так. Ті, хто пішов з ЛНР 2014 року, ну, дуже багато загинуло серед моїх знайомих також. Хтось досі служить. Ну, якщо брати регіон, звідти я родом, це Первомайськ, Стаханов, це ж вони туди були мобілізовані до... Раніше він називався 6-й казачий полк імені Матвія Платова, потім він там окремий полк механізований, наче став, я вже не пам'ятаю, як вони там називаються. Ну, вони брали участь в боях за Попасну, потім пішли на Северськ і, наскільки я знаю, далі Северська вони не пішли, там кілька складів їх полягло того полка, його оновлюють постійно. Ну, бажаючих вмирати там нема, тому що як вони вийшли на кордон Луганської області, це був липень, наче 2022-го, далі вони йти не захотіли. Ну, мотивуючи це тим, що ЛНР ми звільнили, нащо нам ДНР звільняти, воювати за Донецьку Народну Республіку і вмирати бажаючих не було. Ну, когось прикладами погнали, хтось втік, ховається зараз. Як то так. Паспорти, я так думаю, там варіантів небагато отримувати. Якщо ти не отримав російський паспорт, ти там вже незаконно.
А як люди за рахунок чого живуть? Там же ж, наскільки я розумію, економіка майже зруйнована, чи я помиляюсь?
Ну, промисловість ти маєш на увазі? Так, промисловість фактично зруйнована повністю, якісь там заводи роблять відсотків десь на 10 потужності загальної довоєнної.
Працюють в комунальній сфері, в адміністративній в більшості. Ну, ті, хто заброньований і, скажімо так, не пішов воювати. Ну, енергетичні ці об'єднання працюють, газова інфраструктура, водоканали також працюють. Ну, там люди і щось отримують, якусь зарплатню.
Тобто, здебільшого ці люди є утриманцями окупантів. Колись вони були утриманці держави української, чи працювали на підприємствах, які тоді ще існували, а зараз вони всі на утриманні нової влади. Ну, здебільшого.
Та, виживають за рахунок платника податків російського, тому що, ну, взагалі-то бюджетники всі. От взяти моє рідне місто, було там 6 шахт до війни, пара заводів, шахти всі затоплені, а це близько 6 тисяч робочих місць було до війни. Виїхало дуже багато сюди в Павлоград вугілля, на Ахметовські шахти працевлаштувались. Хтось на север Росії втік, там працюють на шахтах. Ну, а так, я не знаю, хто де по стройкам, по якимсь. За кордон в Європу багато виїхало через Росію. Там простіше це було зробити. В Україні не випускають чоловіків призовного віку через Росію, вони вільно повиїжджали всі.
На окупованій Донеччині російські фашисти вирішили зробити таку собі вітрину з Маріуполю. Тобто вони знищили велику кількість місцевого населення, дехто каже, що більше 100 тисяч людей вбили. А на місці зруйнованих будинків разом з кістьми, з рештками людей вивезли ці уламки будинків, почали щось будувати. Тобто намагаються створити видимість того, що нібито місто відновлюється, нібито життя повертається. Чи є така вітрина на Луганщині? Чи є Луганщина тією, чи якесь місто Луганщини тією територією, де окупанти намагаються щось зробити? Ну, от, наприклад, в Маріуполі багато російських фашистів з різних, ну я всіх росіян так називаю, з їх віддалених регіонів намагаються, да, купувати житло, купують біля моря в Маріуполі житло собі. Чи відбувається щось подібне на Луганщині? І ще одна є проблема, що в Маріуполь ну, фактично заміщується населення. Замість місцевих з'явилось дуже багато нових людей з різних територій Росії, різних етносів, різних національностей. Чи таке є на Луганщині, чи інші якісь особливості?
Та, ну, дивись, Маріуполь — це, мабуть, єдине місто не тільки серед міст Луганської і Донецької області, а також і Запорізької, і Херсонської, де зробило це показово, скажімо так, відбудову цілих мікрорайонів. В інших містах, ну, я можу сказати точно за Луганську область, відновлюються будинки, окремі будинки, які не дуже пошкоджені при бойових діях, перекриваються там криші криють вони, міняють опалення по будинках, внутрідомове. Потім, ну, якось там школи відбудовують, лікарні. Знову ж таки, яке місто взяти, бо там же ж по-різному міста пошкоджені були. Якщо брати Попасну, там відновлювати взагалі нема чого, там з 20 тисяч залишилось десь під 200. Якісь літні люди там, пенсіонери залишились в приватних будинках, і все, нема там ні води, нічого, там волонтери завозять харчі якісь туди там періодично, і одна машина на 5 людей їздить там в сусідні міста щось скуплятися.